Доброго дня. Сьогодні разом з депутатами, замами, з директорами комунальних підприємств проїдемо по всім установам комунальним, подивимося, що ми придбали за цей рік. Ви бачите, перше, що у нас є така, як сказати, водовозка така машина. Це машина, яка ми придбали на водоканал. І остання, я вже казав, остання машина була придбана в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Дивіться, ми майже п'ятдесят років не, не придбали такі машини. Ну, не такі, другі. Ідемо, я покажу, бо дивіться, яка це машина. Дивіться, це сучасна машина, і не дай Бог, вона якраз приладана по те, якщо, не дай Бог, у нас якісь будуть перебої з водою, ми можемо під'їжджати. Тут повністю бочка оформлена, все, будемо під'їжджати, і люди зможуть набирати воду. Звісно, хотілося, щоб цього не, не було, але ми повинні бути до цього всі готові. Також от придбали такий екскаватор в цьому році, це теж таке, ми знаємо, що дуже багатько поривів, і техніка нам така дуже потрібна, нова, буде працювати ще багато-багато років. Ви бачите, то есть, ну, приймаємо. Ми сьогодні будемо і в комунальному підприємстві Ж К Г нам покажуть, також ми, нам, ми подивимося котельну, заїдемо на больницю. Директора комунальних підприємств роблять свій отчет перед депутатами, перед мером, перед замами, що ж, що ж за цей рік ми зробили взагалі, хоч по придбанню техніки. Звісно, ми не зможемо проїхати по По всій території, де мінялися труби, що робилося, скільки там, скільки у нас насосних було построєно, і в Бурлачій балці насосна построєна, і в тринадцятому мікрорайоні насосна построєна. І, як мені доповідають, зараз, ну, проблем з тиском води в Бурлачій балці нема. Також і в нашому тринадцятому мікрорайону. Сьогодні проблем з тиском нема. А це все робота, ну і, звісно ж, кошти. І ми е, сьогодні то, е, завдяки е, праці всіх е, мешканців наших і, і порт, і всі підприємства, які платять налоги, ми навіть в військовий час ми маємо можливість придбати техніку, і щоб можна було працювати, і щоб людям создавати комфорт. Всім дуже дякую, всього доброго.